Вітаю всіх на каналі, де ми з вами вивчаємо складні історичні теми, але водночас дуже цікаві. І сьогодні продовжуємо вивчати зародження і поширення християнства в Римській імперії. Як ви вже пам'ятаєте з минулих лекцій, Палестина – це частина Римської імперії, район виникнення християнства. Згодом нова релігія пошириться серед багатьох людей у Римській імперії. Про народження та земне життя засновника нової релігії розповідають Євангелії, від грецької «Блага звістка». Вони були написані учнями Ісуса Христа наприкінці першого у другому столітті. І з часом Євангелії увійшли до Нового Заповіту. Це була друга частина Біблії. В Євангеліях розповідається, що більше 2000 років назад Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб показати людям кращий шлях у житті. Ісус проповідував любов до ближнього, милосердя, всепрощення, рівність усіх перед Богом. Питання історичності Ісуса Христа хвилювало і хвилює всіх. Доказами існування Ісуса є текстові джерела того часу, власне, історика Йосипа Флавія і письменника, який у своїй праці «Юдейські старовини» описав диво Ісуса і про засудження Ісуса до хреста. Також у Публія Корнелія Тацита знаходимо в писемних джерелах факт існування Ісуса, якого стратили за часів правління Тиберія і прокуратора Понтія Пілата. Тиберій Клавдій Нерон – це римський імператор з династії Юліїв Клавдій. А Понтій Пілат – це п'ятий римський префект Юдеї, служив за часів імператора Тиберія, найбільш відомий як посадовець, який вів суд над Ісусом Христом та наказав його розіп'яти. В Євангелії від Луки опосередковано згадується, що за правління саме його розіп'яли Ісуса Христа. Але зараз в нашій лекції згадаємо з вами про події, які відбулися в останню неділю перед Великднем. Перед вами в'їзд Ісуса до Єрусалиму на ослі. Люди встеляли йому шлях пальмовими гілками, тим самим вітаючи Спасителя як царя. У цьому регіоні пальма вважається знаком життя і перемоги. В Україні та в країнах, де пальма не типова рослина, свято має назву Вербна неділя.
А далі у нашому відео піде мова про страсті Христові, події, які були пов'язані з Ісусом Христом, що відбувалися в останні дні Його життя. Церква ці події згадує під час останнього тижня Великого посту, а найбільше у Страсну п'ятницю. Страсті Христові починаються з Тайної вечері. Більшість християн вірять, що ці страждання були передбачені багатьма пророками та самим Ісусом. І зараз я хочу вам розповісти про цю подію на прикладі з фрески, яку ви зараз бачите на екрані. Фреска великого Леонардо да Вінчі. Її назва англійською та оригінальною мовою італійською звучить як «Остання вечеря», а назва «Таємна вечеря» прижилася більше у пострадянських країнах. Це фреска перед вами, а не картина, яка була написана у проміжок між 1495 97 роками у приміщенні трапезної монастиря Санта-Марія делле Грація в Мілані. Це шедевр високого відродження. Перед вами в центрі Ісус Христос і 12 апостолів та їх скорботне засілля у вечір перед розп'яттям. Слід сказати і про цю велику роботу, про цю фреску, <clears throat> що під час Другої світової війни 15 серпня 1943 року монастир у Мілані був обстріляний авіацією. Частина стін була зруйнована, але дивом ця фреска вціліла. Це була перша масштабна фрескова робота по сухій штукатурці, техніка, яку ще не використовував великий Леонардо до цього. Раніше він працював лише по вологій штукатурці. Проте те, що ми бачимо зараз, це вже на 100% робота да Вінчі. Вона зазнавала декілька спроб реставрації, що дуже змінило фреску. Проте до сих пір кожен турист, який побуває в Мілані, відвідає монастир Санта-Марія делла Грація, може помилуватися цією роботою. А зараз детальніше вже щодо історичності цієї події. Таємна вечеря відбулася у четвер, день перед розп'яттям Ісуса. У цей день Христос зібрав своїх учнів і розповів апостолам, а саме їх було 12, яке майбутнє його чекає. Він також розказав учням, що серед них є той, хто зрадив його. На цій вечері вперше також відбулася Євхаристія. Прийняття або причащення тіла і крові Ісуса під видом дарів хліба і вина. Згідно з новим заповітом, Ісус започаткував таїнство Євхаристії на Тайній вечері, подавши апостолам хліб і вино на зміцнення душі й тіла зі словами: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто їсть цей хліб, житиме повік. А хліб, що я дам, це тіло моє, що я дам за життя світу». Перед вами Леонардо да Вінчі, майстер, великий живописець, талановита людина, яка випередила свій час. Саме завдяки його фресці ми якраз і можемо бачити дивовижну сцену останньої вечері Ісуса Христа в оточенні своїх учнів, перших 12 апостолів. Серед них був і той, хто зрадить Ісуса, Юда Іскаріот. Юда з єврейської перекладається як «хвалити Господа». Прізвисько, навіть це не було не прізвище, Іскаріот, він отримав в середовищі апостолів через те, що серед них уже був Юда, син Якова, прозваний Фадеєм. Іскаріот має декілька значень, можливо, це місто, а можливо, воно перекладається з грецької як брехливий або як грецька фраза вбивця. Що б воно не означало, але ім'я Юди стало назавжди синонімом зради. Згідно з Євангелієм, за зраду Юді заплатили 30 срібняків, котрі символізують і сьогодні як винагороду за зраду. Великий Леонардо яскраво зобразив постать Юди на фресці, а також оточив цю постать багатьма символами. Ми можемо бачити на фресці і мішочок із срібними монетами, саме за які він зрадив Ісуса, а також розсипану сіль, яка теж має дуже символічне значення.